Напевне, ви вже чули, що адміністрація Трампа зупинила фінансування таких відомих радіо, як Радіо Свобода і Голос Америки. А ще ця адміністрація зупинила фінансування інституції, яка займалась пошуком українських дітей, які були вкрадені і вивезені в Росію і Білорусь. Виникає питання, чи маємо ми обурюватись цими рішеннями і чи треба їх взагалі ставити на одну площину. А я щось подумав собі, а якби ми взяли і зупинили фінансування єдиного марафону, і кошти, які з цього були б зекономлені, направили в ту інституцію, яка займалась і, сподіваюсь, буде займатися допомогою в пошуку українських дітей, які були вкрадені у своїх батьків. Хто може ще доповнити фінансування цієї важливої пошукової ініціативи? Я думаю, міг би своє слово сказати і Ахметов, і Порошенко, і Пінчук, і Суркіси. Як ви думаєте, вони долучаться до цього?